Чергове непорозуміння, яке виникло в мене з клієнтом. Спочатку, як завжди, предісторія. Чоловік з Закарпаття відправив нам пермалой. Поважаю вік, все поважаю. Чоловіку 70 років. Говорить, я всю жизнь відпрацював з електротехнікою, добре розуміюся. Я прекрасно вас розумію. Електротехніка — це добре. Трансформаторне залізо — це добре. Марку трансформаторного заліза ви мені вказали, але суть питання: в цій марці трансформаторного заліза відсутній нікель. В трансформаторному залізі саме головне, що нам потрібно, це нікель. Дивіться, <clears throat> зараз вам розкажу, як дивитись цей пермалой. В даному випадку це звичайне залізо. Основний показник наявності нікеля — це мілка червона іскра. Я про це розповідав десятки разів. Магнітне воно, да, воно все магнітне. Весь трансформатор, він магнітний. Дивіться, іскра тут. Бачите? Це звичайна іскра звичайного заліза. Як виглядить іскра пермалою, я вам покажу далі в відео, кому цікаво, додивитись. Так що воно не все проходить, не весь трансформатор проходить в пермалой. Ну, він не весь зроблений з пермалоя. Да, може бути марка сталі, Е330, здається, ви говорили. Але суть питання, що нема нікелю. Дивіться. Бачите? До чого не притули. В общем, суть конфлікту як такового не було, було просто пояснення і спілкування. В таких випадках ми можемо повернути матеріал, або ж якщо людина каже, що не треба, все нормально, я все зрозумів, матеріал просто рахується як залізо. Так що помилки є з усіх сторон, і з ваших, і з наших. Ми ж також не святі, ми помиляємося. Багато ситуацій, що щось прозівали, для того скидаються звіти, для того ви передивляєтесь. В общем, ми стараємося все робити, щоб була максимальна комунікація з клієнтом. Зараз показую вам іскру пермалоя, саме як виглядає пермалой. І ми побігли працювати далі. А вам, якщо подобається контент, підписуйтесь, лайкайте і присилайте ваші посилочки.
Диви. Нема іскри.